До кінця ще не ясно, звісно, але це очевидно в якості.
Та і не буде ясно.
Ну, звичайно ж, поки що.
400 мільйонів пакет. Пакет в 400 мільйонів, це по-перше.
Ну, так.
І більше вам ніхто нічого не скаже.
Ну,
І в мене резонне питання, я тут навіть верстку написав. Вони от Остін четвертий раз уже приїжджає, четвертий раз, фізично приїжджає. Це та частота, з якою приїжджають єврочиновники, там, натівські високопосадовці, включно з Рютте, Остін, навіть Байден собі дозволив відчебучити, що називається. Вони що, нам НАТО це частинами возять? Мені просто цікаво.
<laughs> потрішечки, да?
Це якась контрабанда НАТО, знаєш, от я вам знову привіз трошки НАТО.
Порція.
Це так от виглядає з одного боку, ну це гумор такий. Але і от у наше опитування воно і говорить, що нічого не очікують від Остіна.
Почем,
А я все ж таки буду лишатися оптимістом. Я буду говорити, що цей кожен візит, він, ну, уявляєте, летіти зі Сполучених Штатів до Польщі, потім сідати на потяг, їхати до Києва. Заради чого? Щоб просто, просто, просто проїхатися, я в це я точно не вірю, скажу чесно.
з вашого дозволу, мене прям сьогодні кипіло висловити свою думку.
Ну давай, виливай свій окріп на наші голови.
Оце називається «На тобі, дитину, цукерку, не плач і не заважай дорослим сидіти на кухні і вирішувати свої справи. От ми закінчимо, тоді до тебе прийдемо. Історія доволі проста. Чому Ллойд Остін, чому гроші, чому пакети допомоги? Ні демократам, ні республіканцям не вигідна історія з далекобійними ударами по Росії. В принципі, українська тема. От прийнято таке загальне рішення. Ми до 5 листопада мовчимо. Все. А от там Зеленський щось публічно, то ми пошлемо Остіна, а він нам пакет допомоги їм на 400 мільйонів дасть, і на тому все. Це, можливо, і планові виділення допомоги, але це так за сторони виглядає просто, ну так воно виглядає. Значить, Україна провела масштабну інформаційну кампанію, пов'язану з висуванням навіть вимоги тої, що нам потрібна і зброя, і НАТО, тому що ми будемо створювати ядерну зброю, вже до цього доходить. Хоча це не відкрито сказано, але давайте скажемо відверто, такі речі просто так не виникають ніколи. Тобто, ну просто не захотілося чиновникам злить через Більд там, чи через якісь інші пресу, захотілося їм просто так злити інформацію про те, що Україна розглядає такі речі. Ні. І все одно в сухому залишку, ми маємо результат лише от у вигляді пакетів допомоги, певних запевнень. Я от так і здивований, а ну реально, по чому грам НАТО зараз на ринку?
Може, ми скинемося?
<laughs> Не знаю. <laughs> Могли б і скинутись, та й да, та купили б собі трохи НАТО, та й да. Ну, взагалі, якщо говорити про Остіна, вже жарти ці відкидати, да, то він все ж таки завжди був досить обережний в своїх заявах, та, от він все одно таки досить скептичний стосовно там, щоб насипати нам всієї зброї, якої ми тільки хочемо.
Нормально.
Тобто він такий в цьому плані, ну, точно не прямо той, хто дійсно буде людиною, яка нам візьме, та й <laughs> що це ти показуєш?
Питання не в тому, які в нього заяви. Питання в тому, що Україна 10-й рік воює зі зв'язаними руками. Ну, це, в принципі, ненормально з точки зору ведення бойових дій, коли у тебе є обмеження, яких у твого противника немає. Тобто ви від самих початків в різних умовах з Росією. У нас є зброя, але ми цією зброєю не можемо робити те саме, що роблять росіяни. Не просто нема військового паритету, він створюється штучно таким чином, щоб у нас навіть паритету не було. І коли приїжджають всякі чиновники, міністри і говорять, що це не на часі, значить, от вибори в Сполучених Штатів пройдуть, тому що воно, ну, реально підгажує рейтинги. Ти ж бачиш, які гойдалки. То, значить, Гарріс була попереду, тепер, значить, Трамп. Що там з виборщиками, взагалі ніхто не знає, це взагалі закрита кухня. Там же ж немає як такої соціології, це якась, ну там взагалі кулуарщина працює в цій історії. І в сухому залишку, що говорять Україні? Хлопці, потерпіть. Ну, потерпіть. Ну, от зараз вибори, йому, ну, а поки воюйте, як є. А там, може, ну, ми подумаємо, розглянемо ці варіанти. Ну, що, ну, що ми можемо зробити? Ну, вибори у нас.
Я не знаю,
На 400 мільйонів.
я б... Саш, ну... Ще раз, Остін приїхав. Це, причому, не запланований, точніше, не оголошений візит. Ще раз кажу, людина, ну тут пишуть в чаті, що він хворий, тяжко хворий, я не знаю, я не лікар Остіна, йому там, здається, з простатою була проблема, як у більшості, у багатьох чоловіків, це не смішна історія абсолютно, тут це тільки Скабєєва може там жартувати на цю тему, щоб в неї був з маткою проблеми.
Ну, його ж лікували. Операцію.
Отак от хочеться побажати. А які вже це з верхньою чи нижньою, хай сама вирішує.
Там хай вибирають. Да.
Так, я тут би про Остіна просто, знаєш, ну тобто це не може бути просто так, ну тобто на тобі цукерку, хлопчик не плач, у нас свої проблеми, це можна по телефону проговорити, по відеозв'язку. Тим більше Рамштайн не відбувся. Потім не забувай про те, що Зеленський поїхав по Європі, і була зустріч в Берліні, поляки дуже образилися, що їх не запросили. Та ви що?
Ну, ви нам частіше просто козячі морди там показуєте, і тоді вас, ясна річ, будуть запрошувати. Тобто це все є складна політика. Насправді, Волинська різня, якщо стосовно поляків, а так вони зустрілися не просто так. Очевидно, якісь домовленості тривають. І Рютте теж не просто так приїжджав. Не може просто так Рютте приїхати.
Угу.
Давно не бачив Київ, мовляв, та? Хочу з'їсти ту котлету по-київськи, яку не доїв Буш-старший, коли Радянський Союз розвалювався, і він казав, що, ну, chicken speech, ви ж знаєте, та, що не виходьте з Радянського Союзу, все помінялося за тижні. Так що тут нема таких немінливих речей. Тобто є природній шлях речей, скажімо, або природній плин речей, що Україна рано чи пізно буде членом Європейського Союзу і НАТО обов'язково. Я б тут, якби я був Умєровим або Зеленським, хто там ще з Остіном зустрічався, я б ставив питання про першинги і томагавки. От десь так. Не про Таурус, а томагавк нам підходить, теж крилата ракета, теж непогана, не гірша за Таурус, ну, хоча Таурус пізніша розробка. Ну і першинги, це б взагалі там пригоріло на Москві, бо це якраз оті балістичні ракети, бо я тоді переплутав першинги і томагавки на етері. Розумієш, першинги, вони з'являлися в Європі, і це був серйозний елемент стримування. Так вони можуть нести ядерну зброю, чи ну, в Україні ж не розміщується ядерна зброя, а Росія розмістила в Білорусі всупереч всім домовленостям. Як і корейських солдат вони залучають. Між іншим, там спростували цю інформацію, що прапор підняли вони, і корейський, і російський, десь там на Донеччині.
Угу.
<clears throat> Там купа, знаєш, неперевіреної інформації про корейських солдатів, яких уже і на Курщині там піймали самі москалі, бо ті втекли, бо вони не хочуть нічого. Та? Я ж кажу, я б ставив питання про Першинг і Томагавк. Ну давай вже, ти. Ір, а чого ти лапку не піднімаєш, чи хоча б хвіст?
Я просто.
Та хвоста в мене немає, я що, квадробер тут чи що?
Бо ми б знали, що ти щось будеш говорити.
<laughs> Де мене хвіст?
Ні-ні-ні.
Нема в мене такого.
Я маленький нюанс, ну, давайте так, я просто озвучу хроніку подій. Значить, після ситуації з планом перемоги від Зеленського і простих, зрозумілих вимог, побажань України на далекобійні удари, в першу чергу, на наявність зброї для них, Байден говорить, що я скликаю Рамштайн. Я особисто вперше за історію російсько-української війни скликаю Рамштайн. Він туди не летить, тому що у них проблеми в Сполучених Штатах. А потім вже прилітає на один день, і це нічого не вирішує. А потім ми маємо ситуацію.
Ми не знаємо.
Олександра, а звідки там в тебе інформація?
Ну ми не знаємо, вирішує або не вирішує.
Ми ж там не
Ну, правда, ми не знаємо.
Це ж,
сиділи, не слухали.
Саш, ну як можна... Ми знаємо, що 400 мільйонів доларів, вони оце от як виділяють оці частинками, оці 60 мільярдів, такими от подачками.
пам'ятаєте,
Тобто на 400 мільйонів доларів, ну це немало.
пакетом.
Україна завжди поневірялася за кожні там, за 12 мільйонів і так далі.
Ну, кредит на 20,
Так от, Україна далі.
на 20 ярдів кредит також теж хороший.
Так от,
Розповідай, давай.
Україна продовжує далі медійно тиснути. І на цей медійний тиск, щоб це питання, знову ж таки, для внутрішньоамериканської картинки, їде міністр оборони. Тому що, ну, це факт. Байден прилетіти не може, тому що такі візити готуються довго і не так просто. От міністр оборони і спокійно намагається встановити, скажімо так, контакт, прощупати, чи готова Україна далі тиснути. Тому що питання по ядерній зброї, по цій історії, воно нікуди не зникне, в принципі, від слова зовсім. Тому що це, в принципі, ну, нам нічого не залишається, окрім цієї історії. Я маю на увазі з точки зору, ну, не тільки ж їм махати ядерною ялдою, ми теж повинні, і я вважаю, у нас просто немає варіантів, вони ж неадекватні. 10-11 рік війна, у них колосальні проблеми з стримуванням геополітичної ситуації в світі. Вони накопичуються, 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 накопичуються. Їхня перша причина дуже проста, да, було дать по морді, хоча б у 22-му році. Просто один ракетний залп по Криму, по всім базам, і все. І умились би добре. Ні. Натомість тянеться, тянеться, тянеться. Що ми говоримо? Ну, запрошення в НАТО – це взагалі не є проблемою.
Сашка, ти стратег, ти стратег. Насправді ядерна зброя в Україні, ви згадайте останній етер, я ж сказав, що ядерна зброя в Україні рано чи пізно буде. Я не сказав коли. Ну, це моє чітке переконання, тому що вибору не лишають, але зараз це виглядає як ультиматум. Або НАТО, або гарантії безпеки, або ядерна зброя. Ну, от вам же ж на вагах лежить одне, тому що питання про наше виживання, про елементарне виживання цілої країни. І це, ну, ці діалоги, вони ж, ну, все ж таки, я сподіваюся дуже сильно, я не буду тут категоричним, як ти, що це все не має ніякого сенсу. Я вважаю, в цьому сенс є, бо жоден очільник Пентагону так часто в Україну не приїжджав. Так само, як і президент, ти кажеш, Байден довго, та, вони дуже довго готували візит, що він став сюрпризом. Просто все місто Київ встало, тому що вулиці прикривали, і Байден гасав на лімузині по Києву. Але це теж треба мати яйця, щоб приїхати. Але що потім було, ну, то таке.